Всіх вітаю, друзі! На фоні того, як через всі останні зміни батьки почали масово вивозити своїх дітей чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років за кордон, для того, щоб вони там навчалися в школах, в університетах і просто не були в Україні, на фоні зни... розмов про зниження мобілізаційного віку, закриття там кордонів для сімнадцятирічних і так далі. На фоні цього, на фоні масового відтоку дітей, в Україні продовжують е, йти по тій самій лінії <clears throat> і ще більше відлякують навіть тих, хто до цього моменту вирішав зоставатись. Бо далі, далі е, ті нововведення, які вони роблять, це тільки гірше. І от Міністерство оборони зробило нов, вже нововведення, зробили нову заяву буквально вчора. Ми зараз про неї поговоримо, і я вам даю гарантію, що через це ще більша кількість батьків, які до сьогоднішнього дня не хотіли вивозити своїх дітей, будуть це робити. Дивіться це відео до кінця, друзі, підтримайте лайком, коментарем. <clears throat> Дякую кожному з вас за е, підтримку і погнали. Отже, ті студенти, які відмовляться проходити базову військову підготовку в навчальних закладах, будуть відраховані, пояснили в Міністерстві оборони. Тобто Міністерство освіти в нас, воно вже просто не потрібне, бо в нас е, якби освітою тепер займається Міністерство оборони. В міністерстві пояснили, що відмова студента чоловічої статі, ну це знову ж таки дискримінація за статевою ознакою, який визнаний придатним до військової служби від проходження практичної підготовки, базової підготовки, є підставою для його відрахування з закладу освіти відповідно до законодавства. Тобто, зараз ми розберемо цю деталь, але в загальному, що відбувається? Є, наприклад, здібна дитина, яка поступила до навчального закладу, чи на платній основі, чи на безкоштовне навчання, неважливо. Талановита дитина, в якої є жага до знань, яка хоче вчитись, приносити якусь користь, розвиватися там в своєму напрямку навчальному. От. І якщо ця дитина відмовиться скласти військову присягу, яка складається, коли людина там вступає в армію, або е, якщо вона відмовиться проходити базову військову підготовку, то її буде просто відраховано. Ну, тобто її обмежують в її праві конституційному на навчання. Якось так це виглядає. Якщо прикинути, що в університетах за кордоном такого обмеження немає, і дітей на сьогоднішній день ще можна вивозити з України, то можемо зробити висновок, що ті батьки, які піклуються про майбутнє своїх дітей, скоріш за все, будуть вибирати між тим, щоб, щоб дитина вступала до вишу в Україні, і тим, щоб дитина, наприклад, вступала до вишу в Польщі. Я думаю, тут відповідь однозначна: дитина буде вступати до вишу в Польщі.
От, як розповідає судово-юридична газета, для студентів з вересня двадцять п'ятого року стартує базова загальновійськова підготовка. Для студентів вищих навчальних закладів триватиме триста академічних годин, це дев'яносто годин теорії в закладах освіти та двісті десять годин практики у військових частинах і центрах. Тобто ми можемо побачити от, е, наслідки цього рішення вже в наступному навчальному році. От літом буде стартувати е, вступна кампанія, і, друзі, просто подивимось на це і побачимо, скільки студентів нових піде на е, перший курс, от, і скільки студентів тих, що зараз ще навчаються, і їм немає там по вісімнадцять років, їм не виповнилось, скільки їх реально буде е, вступати до вищих навчальних закладів. За цим треба буде просто спостерігати. Але рішення, як на мене, тут дуже логічне і однозначне. Це, звісно, моя особиста думка, вона може не співпадати з вашою і може, ну, якби, просто майте її на увазі і перевіряйте далі. Складайте всі пазли в одне. Ті студенти чоловічої статі, які відмовляться від проходження практичної підготовки, базової підготовки, будуть відраховані, підкреслили в Міністерстві оборони України. Тобто, який сенс тоді вступати, якщо вас буде відраховано, якщо ви від цього відмовитесь? Ну, краще просто поїхати поступити в Польщу, там, чи в Словаччину, чи в Чехію, незважаючи на прохання Лісового відмовити в безкоштовному навчанні для українських студентів за кордоном. Так, бо в нас міністр освіти, в принципі, не дуже то й переймається освітою. І це видно навіть по, по такому прекрасному нововведенню. Також нагадаємо, що п'ятнадцятого січня президент України Зеленський підписав ухвалений Верховною Радою законопроект про внесення змін до закону про військовий обов'язок і військову службу щодо особливостей взяття громадян України на військовий облік номер дванадцять нуль сімдесят шість. Він передбачає системне впровадження базової загальновійськової підготовки для студентів, здобувачів вищої освіти. І в відомстві зазначили, що програма Б З В П розроблена з урахуванням сучасних викликів та досвіду провідних європейських країн, зокрема Польщі, Фінляндії та країн Балтії. А, от. Що далі? Далі, в принципі, <clears throat> навіть вже в цьому році, навіть вже в цьому році, от навчальний рік двадцять чотири двадцять п'ять, в Україні абітурієнти не хочуть вступати до медичних вишів. Про це заявив міністр охорони здоров'я Ляшко. За його словами, така негативна тенденція спостерігалась в дві тисячі двадцять четвертому році, незважаючи на збільшення кількості бюджетних місць. Це вже підтвердження того, тобто бачимо, що навіть оцих звірських змін для студентів не було введено, їх не було навіть оголошено, а вже м- якби батьки там, чи батьки, чи діти, чи вони разом приймали рішення не вступати до вищих навчальних закладів в Україні. В Україні. Я впевнений, що плюс-мінус така сама тенденція є і по всім іншим напрямкам. От, і якщо ми говоримо саме про випускників шкіл, то частіше зараз, на жаль чи на щастя, вони вибирають виїхати за кордон і навчатись там. Бо, е, якби зрозуміло, чому це почалось. Тому що, е, по-перше, незрозуміло, бо Міноборони лізе вже в систему освіти і вже розказує, кого треба відрахувати, а кого не треба відрахувати. Це по-перше. По-друге, оці непевні розмови про зниження мобілізаційного віку або про стимулювання йти на війну вісімнадцятирічних, це також батькам тих дітей, яким зараз там по чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять та сімнадцять років, вони також не вселяють їм довіри до, до безпеки їх дітей в наступні декілька років, як мінімум, коли їм виповниться вісімнадцять років. Бо ми дивимося, що зараз настільки все стрімко змінюється, що, е, напевне, краще вивести дітей з України, так? І це я нікого ні до чого не закликаю, кожен має приймати рішення самостійно, але це той факт, який на сьогоднішній день є. Батьки вивозять своїх дітей, навіть залишають їх там вже на навчання в університетах, і самі вертаються назад в Україну, от якщо вони не хочуть жити за кордоном, а хочуть жити в Україні. І вони повертаються, а їх діти залишаються за кордоном. Вступають там до вишів, інтегруються. І, ну, це вже триває, ну, майже три роки такого. Звісно, до повномасштабки також виїжджало багато людей на навчання до Польщі, до Словаччини і так далі. От. А зараз просто цей показник збільшився в рази. І причини цього також змінилися. Е, наскільки нормально і наскільки логічно е, зараз при тих нововведеннях, які робляться, наскільки нормально залишатися і поступати до вищих навчальних закладів в Україні, ви можете написати в коментарях. Мені буде дуже цікаво прочитати, е, про що йдеться, але в загальному, так, ми вже з вами е, це розбирали, але я хочу ще одне, ще раз включити це відео, давайте його послухаємо. Ми його декілька випусків назад дивились, можливо, хтось той випуск не бачив, давайте я включу, послухаємо ще раз.
Я впевнений, і моя позиція не зміниться, що ми не маємо права зменшувати вік для наших громадян, які будуть воювати на фронті. І я можу погодитись з тим, і це буде правильним, що громадяни віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років мусять бути обучені, навчені для того, щоб використати ті можливості військові, які є на сьогоднішній день в військовій справі, в сучасній військовій справі, бути готовими, коли досягнуть відповідного віку, захищати нашу країну.
В разі, якщо буде прийнято, не дай Боже, рішення пов'язане з тим, що зменшити мобілізаційний вік, то питання, я вже казав в ефірі цього каналу, нашого, вашого каналу, що питання подальшого існувати наше, існування нашої держави, ну, для мене не, не тільки під загрозою, а взагалі можна зводити на, на нуль. Я в будь-якому випадку буду робити максимум, якщо така ситуація дійсно, е, ну, дійсно буде ставитися критичною, буду робити максимум для того, щоб припинити цю війну на той момент, який це питання буде е, максимально гостре. Тобто, якщо буде в мене вибір і буде від мене залежати рішення або зменшити мобілізаційний вік, або припиняти війну, я зроблю все, щоб припинити війну, щоб зберегти нашу націю, нашої країни, щоб зберегти нашу державу на майбутнє.
В принципі, ну, це був народний депутат України Сергій Демченко. І, як я вже казав і повторюсь, дуже і дуже твереза думка. Він, бачимо, говорить напряму, що зниження мобілізаційного віку чи залучення там великої кількості фактично дітей до бойових дій – це хрест на майбутньому української нації. Бо він, скоріш за все, плюс-мінус закінчив е, хоча б дев'ять класів школи і розуміє, як працює е, демографія, як вона розвивається і наскільки важливе молоде покоління для е, розвитку української нації. А якщо це молоде покоління покласти зараз е, е, на цю, скажімо так, в цей очаг війни, то розуміємо, що ніякого майбутнього не буде. Тому батьки, які зараз можуть, мають змогу вивозити своїх дітей за кордон, вони це, в принципі, і роблять. Що в такому випадку робити? Однозначно українській владі потрібно переглянути підхід до того, що відбувається. Можливо, щось зробити з ТЦКшниками, можливо, якось залучати тих військових пенсіонерів, які в сорок п'ять виходили на пенсії. Так, бо виходить зараз так, що е, купа людей там по сорок п'ять, по п'ятдесят років з військовим вишколом е, сидять на пенсії, а трактористи, яким по п'ятдесят п'ять, яких просто зловили по селах, е, вони воюють. Ну, не знаю, що тут ще сказати. От. Знову ж таки, це інформація з відкритих джерел, але вона мені е, від, відкликається. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. Буде дуже цікаво почути, почитати. Також підписуйтесь на мій Telegram, посилання в описі під цим відео. Дякую, друзі, кожному з вас за увагу, за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.